Вітаю вас, друзі! І запрошую грати із зимуючими птахами. Спочатку пограймо у гру «Що у кого» і з'ясуємо, чи знаєте ви, чим відрізняються зимуючі птахи від людини, тварини чи риби. Що ж, з'ясуємо, що у кого є. Почнімо. У людини рот, а у птаха? А у птаха дзьоб. Повторімо. У птаха є дзьоб. У тварини шерсть, а у птаха? А у птаха пір'я. Скажімо разом. У птаха є пір'я. У риб плавці, а у птахів? У птахів крила. Повторімо. У птахів є крила. Риби плавають у річці, а птахи літають де? Птахи літають в небі. Повторімо. Птахи літають в небі. Дім лисиці – нора, а дім птаха? Дім птаха – гніздо. Повторімо. Дім птаха – гніздо. Пограймо ще й у гру «Скажи одним словом». Вам необхідно з двох слів утворити одне і продовжити речення за зразком. Наприклад, у сороки білі боки, білобока сорока. Почнімо грати. У снігура червона грудка. Червоногрудий снігур, так. У ворони довгий дзьоб. Довгодзьоба ворона. У синиці жовті груди. Жовтогруда синиця, так. Друзі, пограємо ще в одну гру «Скажи лагідно». У цій грі необхідно кожне словосполучення сказати лагідно, ласкаво. Чорне перо. А лагідно? Чорненька пір'їнка. Сіра спина. А лагідно сіренька спинка.
Червоні груди. Червоненькі грудоньки. Милі очі. А ласкаво миленькі оченята. Гострі кігті. Гостренькі кіхтики. Довгий хвіст. А лагідно довгенький хвостик. Друзі, чудово пограли! Ви молодці!